У Збройних силах України триває підбиття підсумків за поточний навчальний рік. Про те, з якими результатами підійшли до його завершення у з'єднанні повітряних сил «Крим», у наступному репортажі.
Головна мета з'єднання у цьому році полягала у відновленні процесу нарощування боєздатності чергових сил з протиповітряної оборони важливих державних об'єктів підрозділів зі складу основних сил оборони, які залучаються до першочергового посилення основних сил швидкого реагування та визначення об'єктивної оцінки стану готовності органів управління військових частин і підрозділів до виконання завдань за визначеними ситуаціями і варіантами застосування Збройних сил України. За підсумками 2010 навчального року кращим підрозділом з'єднання було визначено Євпаторійський зенітно-ракетний полк. Такі результати особовий склад демонструє не вперше. Наприклад, у 2007 році полк теж зайняв почесне перше місце серед військових частин. У інші роки військовослужбовці займали передові позиції. Зенітно-ракетний полк щорічно виконує бойові стрільби на полігоні Чауда. Цьогоріч у ході комплексу тактичних командно-штабних навчань «Взаємодія-2010» Євпаторійський зенітно-ракетний полк виконав бойові стрільби на оцінку відмінно. Цьому результату, звичайно, сприяла підготовка всіх обслуг.
В тактичному навчанні з бойовою стрільбою «Взаємодія 2010» приймали участь перший і другий зенітно-ракетні дивізіони, технічна батарея, командний пункт військової частини. Наполегливим трудом військовослужбовців цих підрозділів, командного складу частини, військовослужбовці на державному полігоні Чауда виконали завдання на тактичних навчаннях з бойовою стрільбою на оцінку відмінно. Було проведено бойові пуски зенітно-ракетних комплексів БУК М1. І завдяки цьому наша частина стала першою серед зенітно-ракетних частин Повітряних сил Збройних сил України. За підсумком року в кращу сторону відмічається командир першого зенітно-ракетного дивізіону підполковник Коханський Руслан Михайлович, командир другого зенітно-ракетного дивізіону підполковник Когутенко Сергій Павлович. Ну, я рахую, що командири проводять інтенсивну роботу щодо підтримання рівня бойових обслуг, щоб виконати в наступному 2011 році ті завдання, які будуть стояти перед частиною.
На військовій раді повітряних сил, яка відбулася у Вінниці, командиру Євпаторійської військової частини було вручено перехідний вимпел кращого зенітно-ракетного полку повітряних сил. На цьому військовослужбовці не зупиняються і в частині проводиться низка підготовчих заходів до наступного 2011 навчального року. Безперечно, основна увага зосереджена на морально-психологічній підготовці особового складу до виконання завдань за призначенням.
У 2011 навчальному році планується також тактичне навчання з бойовою стрільбою, і наш полк знову буде базовим полком для виконання бойових стрільб, і планується один зенітно-ракетний дивізіон для виконання бойових стрільб. Я хотів би сьогодні Сказати слова вдячності всьому особовому складу полку за такі показані результати і виразити, так сказати, впевненість, що ті здобутки, які у нас є, ми будемо підтримувати і в подальшому.
Цього року у з'єднанні повітряних сил «Крим» основні зусилля були зосереджені на забезпеченні досягнення та підтримання визначеного рівня готовності чергових сил із протиповітряної оборони та підрозділів зі складу основних сил оборони, які залучаються до першочергового посилення основних сил швидкого реагування. За підсумками 2010 навчального року бойова підготовка управління з'єднання повітряних сил оцінена на добре. Військовослужбовці готові до виконання завдань за призначенням.